Раз, лівий боня і джиган.
Він учить прийомам бойового гопака і лікує. Нині працює з трьома десятками дітей, котрі мають інвалідність і протипоказання лікарів до занять фізкультурою. Восьмирічний Роман звільнений від фізичних навантажень у школі, бо має ваду спинного мозку. У фізкультурно-спортивному клубі інвалідів «Джура» робить усе, що каже вчитель.
Одною ногою він може нормально скакати, на другу йому, звісно, тяжко, бо, ну, взагалі не міг відірватися від ноги. І на даний момент, ну, хлопчик, ну, як не сказати, що відносно скаче так, як і на одній, і на другій нозі, але ж результати є.
Те, що його права нога почала доганяти ліву – результат занять у школі бойового гопака, переконаний її засновник. Роман не єдиний, кого козак-характерник лікує українським бойовим мистецтвом. За 7 років існування школи діагнозів порушення опорно-рухового апарату та ДЦП його підопічні вже позбулися.
З вадами ДЦП став чемпіоном України по рукопашному бою серед здорових дітей. Друга ситуація, так само в мене був хлопчик, якби не ДЦП, а вроджена вада порушення опорно-рухового апарату. Вже 3 роки він є студентом Рівненського економіко-гуманітарного університету і фактично є майстром бойового gopak.
Хто не має тілесних хвороб, теж залюбки займається бойовим гопаком, аби зміцнити м'язи і силу духу, а також натренувати спритність і витривалість.
Допомагає для самоствердження, перш за все. Ось, якщо відчуваєш себе якби більш впевненіше, бо ти займаєшся не через те, що ти можеш просто захистити себе фізично, а те, що ти просто відчуваєш себе належним до України.
Козацьку філософію тут поділяють усі. Бойовий дух у здоровому тілі сповідують чимало дівчат і жінок. Серед 120 вихованців школи їх три десятки.
Я вже займаюся 5 років і не збираюсь кидати, бо насправді знайшла тут і дуже дружню родину, і багато друзів, і взагалі зараз все моє життя, весь мій вільний час – це бойовий gopak.
Ці заняття та реабілітація хворих – подяка Богові за те, що сам підвівся з інвалідного візка, каже Петро Волінець. У дитинстві його переїхав москвич. Травми були настільки складні, що лікарі не давали втішних прогнозів. Хлопець сам вилікував себе спортом.
Якщо вже я вернувся в цей світ, переживши то все, що я пережив, то мене вже Бог веде. Я постійно маю таку чутливу інтуїцію, і я вважаю зараз, якби я не мав би цього спортзалу, то я мав би проблеми зі здоров'ям.
До майстра звертаються все більше охочих займатися бойовим гопаком з інших районів Рівненщини, а також із сусідніх областей. Допомагати вчителю взялися його колишні вихованці. Володимир Мельник, Тетяна Коваль, Анатолій Кузьмич, Перший національний.